Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Сьогодні будемо прибирати в дворі і підготовлятися до того, щоб копати канаву, класти трубу для води, тобто проводити воду. Наш Рудик п'є воду. Потрібно буде оце, оцей басейн прибрати, бо сюди буде їхати трактор, буде копати канаву, в яку буде вкладатися труба для води. Нам вже обіцяли дати воду, сказали все підготовляти для того, щоб підключити воду. Понад хатою сюди його стягнути будемо трубу. І я не знаю, чи отут трактор пройде, чи ні. Чоловік каже, що трактор тут пройде понад цим, понад хатою. Я не знаю, можливо, ці квіти прибрати, щоб він не, при... не перетоптав мені ці квіти, не проїхав. Сюдою трактор буде їхати попри хату. Отак буде тут копати сюдою рівчак от, для труби. А сюди буде під хату висипати землю. Але я не знаю, чи він пройде отут. Потрібно буде, коли він там знизу буде копати внизу, то я тоді подивлюся, яка ширина трактора, і, можливо, потрібно буде оці квіти пересадити кудись, щоб трактор не знищив їх своїми колесами. Тракторець маленький, може він і пройде, щоб квіти мені тут не знищив. От. Рудик бігає, а Буся в хаті сидить, не хотіла йти на двір. Так. Це в нас, це в нас отакі здоровенні кабаки виросли. Ми вже їх наїлися, назривали, вони отакі попереростали. Це мої сальвії квітнуть. Ой, тут мальва, та, що я вам показувала, виросла в сальвіях. Якийсь листок в неї погризаний дуже. Я його, напевно, зірву отак візьму. О, взагалі відірву, щоб він не забирав лишні соки. А то там ось квіточки ростуть. Ми їх на зиму викопували, я їх посадила весною була. І вони ж зразу довго дуже не сходили, я думала, що вони вже й не зійдуть. От, і посіяла тут мальви, не мальви, а ці сальвії, оці червоні. А потім уже, коли сальвії були великі, то ці веселі хлоп'ята посходили і так заквітли тут.
Там ще сіяла чорнобривці. Думала, що мальви не зійдуть, але, як бачите, тут одна мальва теж он зійшла. Ось вона буде квітнути. Тільки що дуже пізно щось вони посходили, і коли вже вони будуть квітнути, я не знаю, тому що вже осінь. Ну нічого. Це були лілії в мене. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ці лілії, як вони відцвіли, їх потрібно щось зрізати, чи, чи їх не зрізують, вони так і оце й стоять, оці стебла з них. Тому що я їх минулого року я не зрізувала, так вони й були, поки самі потім не посохли. І тепер не зрізую, бо я не знаю, чи можна їх зрізувати. Отак от. Рудик виліз, чухається, сидить на столі там. Це та стара тумбочка така, ми винесли з того. Стояла там в кухні у нас. Я не знаю, вона така, що тут немає ящиків до неї, шухляд, не закривається практично, вона така. Напевно, ми її розберемо на дрова. Напевно, ми її на дрова пустимо. Вона нам практично не потрібна, така тумбочка. Отак от. Рудичок, як твоє здоров'ячко, га? Кицька. Куди ти пішов, Рудик? Рудик. Він не любить камеру. Ховається від камери, та? Рудичок. Там стоять баночки, які ми знайшли на горіщі, як прибирали. Їх потрібно ще помити буде. Оце отам, друзі, прибираємо на горіщі. Ось, і оце чоловік звідтам все знімає. От, то зачепилися, там тряпка висить якась бабусина. Ну, то отам, то пінопласту, то залишки пінопласту, то наші там збоку лежать. Він поклав. А там ото все зараз буде прибирати, витягувати звідтам. Я боюся туди лізти на горіще. Він сам туди залазить і знімає все з горіща. Я вже тут нанизу розподіляю.
Почали знімати зі стріхи сміття, те, що, те, що було на стріхі на кухоньки. Купа бутилок, купа
Які цікаві бутилки ще з кефіру, це колишні ще такі.
баночок, колишні бутилки тяжелюща, колишні бутилки раніше, раніше в таких бутилках кефір, ну це було дуже давно, це я ще пам'ятаю в дитинстві Такі таке ходили у магазини, таке,
Це кефір колись. Та ну не в дитинстві ще, яке дитинство, ще й молодою я була, то ще такі бутилки з кефіром були. А то з майонезу баночка маленька, ото лежить.
ну, отакі баночки майонезні, баночки півлітрові, бан, баночки.
Ну, то то ясно, то горілка якась була, вино якесь, як колись сказали, чорнило. А то швидше за все з оцету бутилка лежить, така пляшка.
Ну, це, це старі бутилки, це, це, це не теперішні.
Та, пляшки такі. А то то з кефіру, це точно сто процентів з кефіру. Та, колись кефір таких продавали.
Да, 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 так іменно такі, так, так, такі
А оце цікаве, ось гляньте, друзі. Оце така штука лежала. Не знаю, в ньому чомусь сіно лежало. Якісь тряпки. Рудик, що ти хочеш? Але воно отаке зроблене, отаке полукругле.
модель дитячої колисочки. Ну, це модель старинна, мабуть.
Куди ти його несеш?
А покажу, як я так думаю, нею так користувалися. Ложили дитину.
Можливо, справді колишиться, так.
Ну, а нащо таке може бути? Це тільки модель дитячої колиски. Ну, це зараз.
А всередині яке воно? Ну візьми. Якщо, якщо воно гладке дуже, ні, не гладке, значить тоді дійсно колиска.
А ну,
Бо коли я думала, що воно там гладке, бо колись такі робили для тіста, для муки, там тісто місили, я пам'ятаю, такі колись десь я бачила в когось такі. Воно таке було гладке, гладке всередині там.
ну це отаке. Ну, мені здається, це дитяча.
Ну це ні, це точно, ну, може дійсно колиска. Ну невже це дитинку малу в тому, в такому колисали, люляли?
Ой, зараз я його палити буду.
Ну, слухай, ні, ну підожди, що палити ти будеш?
Ну, це... Ні-ні-ні, оце спалю, а це, це, це залишу на доски, на, на дрова.
Ти, те залишити, то навіть я не знаю, то якщо то колиска, то то в музей можна десь здати.
Зараз, зараз откину.
Я пригадала, що колись в Березну я бачила, в музей ми заходили в краєзнавчий, і там дійсно, що було таке щось того.
Ой, купа, купа хламу.
Отаке було наподобі, як, як отаке, на, такий був, таке ліжко дерев'яне стояло, там, пам'ятаю, в музеї. І на тому ліжку стояла така колиска дитяча була. Те точно, я пригадала. Оце одягу ще купа якогось тут старовинного такого, що бабуся жила, певно, носила, з дідом одягали.
Одягу там дуже багато. Мабуть,
Ну, це зараз будемо все палити, виносити це все.
мабуть, машиною ходок п'ять-вісім треба зробити, щоб вивезти все. Ну, зараз що попалю, що, що зможу.
Ну, це на дрова треба залишити, це забрати.
Це не дрова, це, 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 це нікуди, дров немає.
Це я зараз позабираю на дрова.
Буду.
Ось отут мішки цілі, он повиносили з горища, познімали. А що в цих мішках ти не дивився?
Хто його зна?
Ану, відкрий.
Давай буду витягувати, показувати.
<laughs> Та ні, це, це одяг баби.
Знаєш, як по Пандопола делаем?
Це...
И это тебе.
А як попа? Та ні, мені не треба. Ну це ти тоді не витягай, це одяг тої баби, що тут жила.
Це оптом його нахрен ви...
Штани он це. Це повикидать все.
викинуть та і все.
А чому вони його не повивозили, самі не прибрали, як хату продавали, не знаю.
Ну, не
А в цьому мішку що? Оце щось?
така сама.
Ні, ні, це щось шелестить отам.
А, це ось таке що то тут на.
Квасоля була. А, а для чого вони оце його зберігали на горіщі?
Да, це загадка.
Ой, полущена квасоля і оця шелуха з квасолі.
Зато горітиме як файно. Не, не віриш?
Та знаю, що горітиме.
Зато горітиме.
Тут якісь залишки пінопласту дрібнесенькі.
Да, ну тут, тут не тільки квасоля, тут квасоля в переміжку з тряпками.
А то я знаю, що там ще трапки.
Воно щось димить, а не горить.
Запитували в коментарях, як себе почуває Рудик. Нічого, Рудик себе нормально почуває. Здоровий. Рудик. Це Олег йому дав кусочок хліба, а він щось хліб не хоче їсти. Лиже, лиже. То бери їж уже той кусочок хліба. Так, бери їж. Ось закриваю сік яблучний. Ось. Поналивала в баночки. Зараз буду крутити кришки, закручувати. А це в мене тут стоїть, хочу шубу зробити. Зварила моркву і бурячок. От. Оце вийшло таких шість баночок. На, он збоку стоїть баночка. Плакунів, га? Та де він плаче якраз.
То нічого.
Чого ти плакуняв, ну га, маленький, чого ти плакав, чого? Чого ти плакав, га?
А так і найбільше не любить.
Не любить, так? А ти не любив так, чого не любив, га?
Левчика, ну там мама є. Лев Павлович, малесенький.
Каплезуля.
Зараз папа встане, зараз, зараз, зараз. Зараз папа встане. Ох. Тихо, тихо, тихо. Ну, ну чого ти плакала, га? Чого? О, чи не плачеш, ні? Чи не плакала?
Це Тоска, Тоска пакає.
Ну, тихо, тихо. Шух, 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 що? Маленький. В народі кажуть, що внучат люблять більше за своїх дітей. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи правда, що онуків люблять більше, ніж своїх дітей? Маленька кнопочка наша. Ну, тьопенький наш. Ну. Це що? Що тобі не подобалося? Що? Встановила дві камери, зараз іду візьму косу і буду косити траву. Так, набагато швидше щось робити, коли не знімаєш, а просто працюєш. А коли знімаєш, то дуже багато часу займає те, поки виставиш одну камеру, виставиш іншу камеру, щоб гарно бути, щоб гарна картинка була, щоб самі бути якось в кадрі. І потім лише починаєш працювати. Ой, хоч би не шльопнутись тут на цьому спуску. Слізь, можна впасти. Друзі, дивіться, перше, що коснула, і дивіться, що полізло тут в траві. Дивіться, зараз покажу вам. Фу, де воно ділося? Вже десь залізло в нору, напевно. Зараз. Рудик, кац! Рудик, не лізь на косу! Зараз я постараюся так вам поставити отут камеру. І я думаю, що ви побачите, як я буду косити, де воно ділося.
Жутко, воно десь втекло. Воно кудись втекло. Оця трава така, кущики, їх не можна скосити, ще й коса не клепана. Оця трава так погано ріжеться, і навіть чоловік жалівся, що оцю траву не можна скосити. Куди воно полізло, я не знаю. Десь отут в нору залізло, певно. Немає. Це ми косимо, бо тут буде трактор їхати, копати. Потрібно скосити, щоб менша трава була, потім буде легше вибирати цю всю землю, засипати канаву. Не думайте, що я не вмію косити. Косити я вмію. Колись дуже любила спостерігати, коли косив мій батько. Мої підписники знають, що Олег у мене другий чоловік. Так от, коли я розвелася з першим чоловіком і залишилася сама з двома дітьми, правда, я жила біля мами, мама на той час уже була старенька, і я косила, косила траву, бо потрібно було сіно на зиму, щоб годувати корову. І я пишалася тим, що я вмію косити. Але насправді для того, щоб добре косити, потрібно, щоб була добре поклепана коса. Також на Поліссі, коли я жила біля мами, то там була рівна земля, поле було рівне і було дуже легко косити траву. А тут дуже нерівно, горби, пагорби оці всі. Тому тут косити тяжко, та ще й коса старенька, вже скошена і не клепана.
Коса старенька, отака. Старенька вже дуже. Тоненька залишилася. Дуже вже невдобно, я її погано косити. А вона ще і не клепана у нас. Тому що, я не знаю, ми її не клепаємо. Ото тільки оцим таким, оцею штукою підгострюємо і все. <clears throat> Ну, звичайно, косити тут ще той квест. Ви подивіться лишень. Земля тут нерівна, не знаю, чи вам видно на камеру, чи ні. Там он горб, от, пагорби, там пагорби. Тут ось яма дуже велика. Тут ось дерево, тут дерево росте, ще чоловік там шифером пообтикав його, щоб земля не, не обсовувалася. І там взагалі не можна косою. Там потрібно буде потім акуратно мотикою його пройти. От. Тут знову земля, дерево, не, не розмахнеся косою. З цього боку ось тут от, зараз зійду донизу, щоб не впасти, тут дуже слизько ще. Тут ось, якщо вам видно, я не знаю, чи видно це на камеру, тут пішов підйом, і знову ж воно все нерівне земля, там он каміння лежить, там он дерево росте. Тому тут дуже косою не розмахнешся, <laughs> і так потрошечки потрібно гризти. От. Так що якось так. Але нічого, потихеньку, помаленьку все робиться, головне бажання та здоров'я. Оце потрібно тут зараз докосити ще кусочок, але спочатку потрібно позбирати яблука. Бо тут дуже багато в траві яблук насипалося. Вчора падав дощик, вітер був, і ось на ранок сьогодні купа яблук лежить. Потрібно визбирати всі ці яблука, а потім вже косити. Вся мокра, наче з душу вийшла. <laughs> Зараз піду візьму відро і буду збирати яблучка. Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Дай Бог вам міцного здоров'я, успіхів у всьому задуманому, Божого благословіння всім вам. Бережіть себе та один одного, і нехай Господь Бог береже наших захисників. Дай Боже нам миру, перемоги. Дякую за перегляд, дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.